У Житомирі в останню путь провели воїна, який віддав своє життя за Україну. Даниїлу Сичову було лише 23 роки.
При житті він був неймовірним, він був дуже талановитим. Він любив все, він любив світ, він любив людей, він творив для людей, він плекав мистецтво для людей. Він дуже професійно займався фотосправою. А ще Даня писав вірші.
Хлопець народився у Маріуполі, потім вже переїхав до свого брата у Боярку, що на Київщині, та отримавши там повну середню освіту, Даниїл повернувся до рідного міста, закінчив державний університет і після випуску працював баристою.
Він дуже любив пригощати людей і дарувати ось такі, знаєте, мить насолоди своїм рідним, близьким, друзям. І він мріяв створити свою кав'ярню.
Батько Даниїла працював на «Азовсталі», тож пізніше хлопець вирішив продовжити його справу та стати до праці пліч-опліч із татом. Саме там він дізнався про початок повномасштабного вторгнення росіян.
Під ранок, прибігши додому, він почав благати свою матусю, щоб вона терміново виїздила з Маріуполя до Житомира. І мама послухала сина. А сам він, 22-річний юнак, він не поїхав з мамою, а він став на захист свого рідного міста. Він став на захист свого Маріуполя.
Даниїл приєднався до сил територіальної оборони міста. Хлопець зумів вижити в оточеному Маріуполі та приїхав до Запоріжжя, де вступив до лав Збройних сил України.
Він мужньо захищав Україну до останнього подиху, до останнього бойового завдання. 12 вересня 2023 року кляті рашисти забрали у нас нашого воїна. Вони не забрали його. Він з небес тепер охороняє і свій Маріуполь, молить за нього і всю нашу Україну.
Лише за 2 місяці батьки змогли отримати тіло Даниїла та поховати його. У скорботі за воїном плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.